У моєї похресної доньки незабаром день народження, а за рестораном. Шутка-минутка. Ось, це буде гавайська вечірка Алоха, і я буду займатися декораціями, конкурсами, ну все як завжди. І вже почала ось покупочки робити, тому давайте розберемо разом з вами, що я тут купила, тож підписуйтесь, тому що тут буде весело, гаряче і гарно. Так, хочу зробити таку розтяжку, типу стрічки висять, знаєте, таке, щоб воно так на вітру болтихалося, але стрічки, ну це мані-мані, секонд-хенд це підходить. Взяла ось таку тканинку сьогодні, все це буде різатись на смужки і так прив'язуватись. Ця тканинка гривень 12 обійшлась. Потім взяла ось таку салатову, також це буде різатись на смужки, вона, по-моєму, гривень 10 обійшлась. Ще у мене вдома є рожева, ще якісь, ну тобто це таке буде, знаєте, прям райдужне. Ось, купила картон, побачила такий лайфхак. Згинаєш, вирізаєш така долька лимона, апельсина, кавунчика, трошечки розмальовуєш і теж так на ниточку вішаєш. Коротше, 100% підписуйтесь, тут ідей вам накидаю. Далі, оці бусики я хочу віддати, ну, дітворі всі, в мене їх там, не знаю, штук 8-9. Ну а що ж, я що, буду просто, ну це ж не цікаво. Я вирішила, що хочу собі таку тропічну корону із фруктів з квітами, а чоловіку, можливо, їх так як бусами зробити. Ну, за чоловіка я ще думаю. Коротше, думаю, фрукти, клас, фрукти треба. Пішла спершу, де була? В одну Аврору зайшла, вони мені кажуть, нема фруктів. Думаю, ну ладно, піду в Добробут, візьму, в них така є самозастигаючий пластилін, думаю, візьму і буду сьогодні робити вже ці фрукти. Тому ще взяла, до речі, ось клей ПВА, спеціально думала, що прийдеться робити пап'є-маше, ну, щоб там текстура була, ну, коротше, думаю, що все було. Але потім, добре подивившись Добробут, я все-таки знайшла, що там є фрукти, ось такі засахарені, але, ну, банан такий, знаєте, ну, бананський банан, усім бананам банан, 19 гривень, а яблука там взагалі як моя голова. Ну, типу, це б голова на голові була, тому я взяла його лише один, може він як основа буде, а там будуть якось інші обліплені. І, значить, захожу я, боже, на голові, і, значить, захожу я в другу Аврору і знаходжу цей кошик із цими фруктиками, це 69 гривень, ще й кошечок лишиться. Ось, вони, звісно, так, ну, виглядають пластиково дитячі, я їх ще трошки дорозмальовую, так, попришпандьорю. Квіти штучні я не знайшла, тому це буде щось таке із тканини, схоже на отакі штучки. Там зеленого добавлю. І ще в одному секонді знайшла ось така трояндочка, обійшлась, ну, це, наверное, нареченого, 7 гривень обійшлось. Ну, воно мені в мою корону дуже класно вообще буде пасувати. Так, це на сьогодні все, тож підписуйтесь, я буду вам показувати також багато цікавого. Тут будуть і конкурси, і декорації, і тіктоки, і танці, і шманці. Так що